Наша позиція абсолютно чітка. У будь-якій точці планети кожен, хто несе терор і смерть, повинен за це відповідати. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук знову у жалобі. На війні у бою з російськими окупантами загинув Олександр Шередекін. На прощання з мужнім захисником, який віддав своє життя за батьківщину, були рідні, побратими, друзі. Вічна слава герою. Біль, сльози, розпач. Сьогодні у Кременчуці попрощались із мужнім воїном, молодшим сержантом Олександром Шередекіним. Захисник до останнього подиху був відданий військовій присязі та українському народові. Загинув 28 липня 2024 року в районі населеного пункту Олександропіль Покровського району Донецької області, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності.
В перший місяць повномасштабного вторгнення він прийшов до Бахмутського РТЦК в Донецькій області і вже з 10 березня 2022 року став на захист рідної землі. Молодший сержант Шередекін був командиром 3-го стрілецького відділення військової частини А-7270, не дивлячись на свій молодий вік.
Захисник народився у Бахмуті. До Кременчука переїхав у 2022 році. Попрощатись із воїном прийшли рідні, друзі, побратими. Ніхто не міг стримати сліз.
Я очень сильно гордился ним. Это был один из самых лучших друзей моих, поскольку он был искренним, добрым, всегда поддерживал меня, даже когда я был в каких-то моментах не уверен, он меня поддерживал. Это был самый лучший. Каждый отпуск он приезжал к нам. Мы выходили там кататься на скейтборде в сквер Бабаева. Ну и проводили время вместе.
Були в одному підрозділі, воювали разом. Він був та є одним з найкращих бійців нашого батальйону. Ніколи не думав, що таке станеться. І зараз не може це прийняти. Він дуже був підготовленою людиною, світлою, доброю, веселою. Завжди мав як що сказати, як допомогти, підтримати. І дівчина у нього була. Мама виховала такого гарного сина.
Життєвий шлях і героїчний вчинок Олександра Шередекіна нагадують усім нам про неймовірно високу ціну, яку ми платимо за свободу та незалежність нашої країни. Пам'ять про Олександра завжди житиме в наших серцях. Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
На передовій триває війна дронів. За їх допомогою наші захисники випалюють ворога з української землі. Наша підтримка має величезне значення. Про черговий пакет допомоги для ЗСУ від Кременчуцької громади розкажуть наші журналісти.
3D-принтери, ноутбуки, Starlink, генератор, набори інструментів і багато інших необхідних речей передали сьогодні нашим захисникам. Кременчук робить усе, аби пришвидшити перемогу. А допомога військовим – це одне із найважливіших завдань, яке зараз стоїть перед кожною українською громадою.
Це фактично лабораторія для роботи з безпілотними авіаційними системами. Це дасть можливість доукомплектовувати їх необхідними елементами. Тобто ми сьогодні передаємо 3D-принтери, розхідні матеріали для них. Це дасть можливість робити діагностику, робити доопрацювання, покращення цих технічних засобів для того, щоб краще вести аеророзвідку, краще вражати ворогів. І до нас звернулося командування частини, сказало, що ми хочемо зробити таку лабораторію, хочемо зробити підрозділ, який буде ремонтувати, який буде доопрацьовувати, вдосконалювати ці системи.
Дрони – це невід'ємна частина у веденні війни 21 століття. І наші військові не просто активно ними користуються, але й самостійно вдосконалюють, аби зробити їх ще потужнішими. Тому Кременчуцька громада оперативно відреагувала на таке звернення і швидко надала бійцям усі необхідні для роботи матеріали.
Хочу від командування військової частини подякувати міському голові міста Кременчуг, подякувати громаді міста Кременчуг за підтримку і допомогу нашій військовій частині. Дякую, разом до перемоги, ми переможемо.
Разом ми сила, разом до перемоги. Дякую, Віталій Олексійович.
Дякуємо вам, дякуємо хлопцям.
Продовжуємо дякувати Збройним силам України, цінувати їхню важку працю і допомагати всіма можливими способами. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує вшановувати пам'ять тих, хто поклав життя за нашу незалежність. Тож сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій прийняли низку важливих рішень, яких саме, дивіться вже за мить.
Сьогодні, 7 серпня, відбулося чергове засідання комісії з питань перейменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади, на якому прийняли низку важливих рішень. На порядку денному було розглянуто чотири питання, зокрема про перейменування вулиць Верходніпровської на сержанта Філіпова та вулиці Амвросія Ковальова на сержанта Трушакова. Також на засіданні затвердили питання про увічнення пам'яті молодшого сержанта Анатолія Закупця на фасаді будинку 75А по вулиці Героїв Маріуполя та старшого сержанта Антона Глученка на фасаді Кременчуцької гімназії номер 23, де вже розміщено пам'ятні таблички трьом випускникам, які загинули у російсько-українській війні.
Антон був дійсно добрим хлопцем. Він був хлопцем, знаєте, з юморцем. Він вмів пошутити, він дуже любив свою державу і заслуговує на те, щоб його пам'ять була увічнена і всі могли бачити, пам'ятати, знати, адже це можливість нагадувати нашим дітям, якою ціною вони мають життя.
Комісія одноголосно підтримала усі питання порядку денного. Тепер депутати міської ради мають розглянути їх та ухвалити відповідні рішення. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Підвальне приміщення площею 430 квадратних метрів, обладнане каналізацією та водопостачанням. Потрібен лише деякий час на капітальний ремонт і найпростіше укриття готове. Але декого такий план дій не влаштовує. Детальніше дивіться прямо зараз.
Я вас зараз прошу, відчиніть, будь ласка, щоб ми не зривали замки, щоб ми не визивали наряд поліції. Будь ласка, відчиніть, дайте працювати людям.
Якщо ви зірвете замки, ми повісимо нові. Не переживайте.
Такі баталії вже кілька днів поспіль тривають біля будинку номер 64 по вулиці Шевченка. Конфлікт полягає у тому, що підвальне приміщення цієї багатоповерхівки ідеально підходить для облаштування в ньому укриття. Сховище необхідно у першу чергу для вихованців садочку номер 32, що знаходиться поблизу. Але місцеві мешканці категорично проти. Вони переконані, що підвал належить їм, а будь-які дії щодо ремонту в ньому без їхнього дозволу незаконні. Проте, зважаючи на документи, це приміщення раніше було деревообробною майстернею, а зараз воно знаходиться на балансі ГЖЕП «Автозаводське», тобто є власністю громади.
У нас всі документи є на руках. Ще вчора ми, коли перший раз приходили, ми людям показували буквально всі документи. Коли комісія наша надзвичайної ситуації у 23-му році у вересні прийшли сюди, обстежили це приміщення, дали рекомендації, що повинно бути в проєкті. Ми почали працювати над тим, щоб дійсно з'ясувати відповідно до чинного законодавства, чи комусь належить це підвальне приміщення, ця майстерня. Дізнавалися, чи в обласному фонді майна, в державному фонді майна, тут на місцях в БТІ і в відділі реєстрації. Ви ж розумієте, цей процес трошки затяжний. Коли ми вже дізналися, що ця майстерня нікому не належить, ми почали оформляти право власності за Кременчуцькою міською радою.
Батьки, чиї діти є вихованцями дитячого садка номер 32, просять про укриття і не розуміють обурення мешканців. А працівники садочку прагнуть якомога скоріше повернутись на свої робочі місця. При цьому зазначають, що їхній заклад відвідують і діти з інвалідністю, яким особливо потрібне саме офлайн навчання.
У мене дитина ходить в приватний дитсадочок. Я цього не хочу, це дуже дорого. Мені потрібно це укриття, щоб діти розвивалися, общалися.
В своєму рідному садочку. Тому укриття це потрібно їм, не мені, а дітям.
Будь ласка, будьте розумними і давайте, ми ж не хочемо, ми не прийшли лаятися, ми спільні інтереси для наших дітей, для вас, в вашому будинку буде укриття, і хай все буде добре, хай буде перемога. Просто зрозумійте нашу позицію. Ми не прийшли ворогами, ми прийшли, просто хочемо працювати, тому що діти без навчання, наші діти, вони не зможуть.
Попри все, мешканці будинку продовжують стояти на своєму.
Мы пользуемся этим помещением. Нам не надо его приватизировать. Он по закону и так наше. И документы не требуются.
Я не хочу вообще разговаривать, вот это вот люди непонятные. Я не хочу тратить энергию.
Ми колектив дитячого садочка.
Да мне все равно. Мне все равно.
Это рейдерский захват.
Правильно, вам все равно. Вам нічим зайнятися, вам все равно. А ми хочемо працювати, жіночка, не кривляйтеся. І діти будуть ходити навчатися.
Ми не винні.
Вот саме.
Ми не винні в тому, що влада не може вам зробити убежище.
Може, а ви не даєте. Влада зробить.
Так.
Дискусії між сторонами були тривалими, проте до спільного рішення так і не прийшли.
Ви придумуєте і вселяєте свої видумки в мозок інших мешканців міста. Це просто ваша, так, це ваша думка, але вона неправильна, вона хибна. Для чого ви розповсюджуєте неправдиві свої думки? Зараз військовий стан і потрібно укриття. Для дітей на час війни потрібно укриття. Всього-навсього, чому ви вперлися? Чому ви перешкоджаєте? Для чого вам це потрібно? Що ви хочете, щоб вам гроші заплатили чи що?
Хай там як, але доступ до підвальних приміщень має бути забезпеченим завжди. Взяти тільки до прикладу трагедію, що сталася минулого літа в Києві. Біля замкненого укриття в поліклініці загинули троє людей, зокрема й одна дитина. А все тому, що охоронець медичного закладу не відкрив сховище для людей. Винного затримали, правоохоронці відкрили справу, але людей вже не повернути. Тож будьмо відповідальними і не забуваймо, в країні війна. Замість сварок і розбрату нам потрібна єдність і взаєморозуміння. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В Україні вже тривалий час діє практика патронатних сімей. Однак віднедавна на законодавчому рівні були внесені зміни до деяких аспектів, які покращать умови для патронатних вихователів. Деталі далі у сюжеті.
З метою ефективного функціонування сімей патронатних вихователів від 1 липня 2024 року набули чинності зміни у питанні регулювання надання послуги патронату.
Патронатним вихователем може бути фізична особа або фізична особа, яка займається підприємницькою діяльністю відповідно до визначених переліком видів економічної діяльності. Що стосується Помічника патронатного вихователя, то ним може бути повнолітня особа з членів родини, які постійно проживають з патронатним вихователем, а також, відповідно до нових змін, внесених в законодавство, це може бути будь-яка інша повнолітня особа, яка виявила бажання надавати таку послугу і пройшла відповідне навчання в Центрі соціальних служб та отримала відповідні рекомендації.
Також раніше помічник і сам патронатний вихователь проходили навчання та отримували рекомендації протягом 2 місяців. Тепер термін підготовки скоротили до 1 місяця. Окрім цього, були внесені зміни до грошового забезпечення для патронатного вихователя та помічника.
Грошове забезпечення становить 3 мінімальних заробітних плати. Якщо патронатний вихователь є фізичною особою-підприємцем, то це 3,5. Що стосується самого помічника патронатного вихователя, то щомісячно він отримує дохід за свою роботу в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Якщо до родини патронатного вихователя влаштовано дитину з інвалідністю або ВІЛ-інфіковану дитину, або більше 3 дітей, дитину до 1 року, то грошове забезпечення на кожну таку дитину збільшується на 10%.
А ще відповідно до змін патронатний вихователь за свої послуги отримує семиденну оплачувану відпустку.
Якщо дитина в сім'ї патронатного вихователя перебуває більше ніж 3 місяці, то за кожен тиждень перебування патронатний вихователь отримує ще плюс один день такої відпустки. Крім того, соціальне забезпечення на дитину, яка перебуває в сім'ї патронатного вихователя, тобто грошова допомога, становить 2,5 прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Це дитина до 6 років і від 6 до 18. Якщо це дитина з інвалідністю, то це 3,5 прожиткового мінімуму.
Також приємним нововведенням є оплата часу у розмірі однієї мінімальної заробітної плати від моменту, коли одна дитина відбуває з-під опіки патронатної сім'ї, і до моменту появи нової дитини в цій сім'ї.
В нашій громаді, відповідно до рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, в березні цього року була створена перша родина патронатного вихователя, яка наразі функціонує. Ну, взагалі, ми плануємо, що таких родин буде не одна, адже у нас в нашій роботі є потреба, коли ми можемо влаштовувати дітей в такі родини. Чому саме в родину патронатного вихователя? Тому що такі діти оминають інтернатні заклади і заклади інституційного догляду. Вони можуть перебувати в цій родині на момент подолання батьками складних життєвих обставин.
Тож у службі у справах дітей Автозаводської районної адміністрації закликають усіх бажаючих у Кременчуці ставати патронатними вихователями для дітей, які цього потребують.
Можуть звернутися за консультацією до служби у справах дітей Автозаводської районної адміністрації, це вулиця Квітки Цісик, 38, служби у справах дітей Крюківської районної адміністрації, вулиця Івана Приходька, 90, та до Кременчуцького міського центру соціальних служб, це вулиця Академіка Маслова, 15/4.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у стінах Офісу молодіжного парламенту Кременчука пройшло чергове цікаве заняття для учасників проєкту «Школа юного лідера». Разом з кременчуцькою контент-мейкеркою Мариною Морозовою учасники дізнались про те, як почати вести власний блог та чому потрібно підтримувати україномовний контент. Деталі у наступному матеріалі.
Соціальні мережі у сучасному світі відіграють важливу та значущу роль. Тож для майбутніх лідерів думок сьогодні у межах проєкту «Школа юного лідера» влаштували заняття з контент-мейкеркою Мариною Морозовою.
Школа юного лідера в Офісі молодіжного парламенту продовжується. Сьогодні в учасників третій день навчання. До них приходять спікери, які розповідають їм про лідерство, про успіх, про те, ким вони можуть стати в майбутньому, для того, щоб трішечки їх надихнути. Мені здається, в цьому році оргкомітет підібрав максимально класну програму, максимально класних спікерів, які розповідають учасникам про те, хто ж такий лідер та як стати справжнім лідером.
Сьогодні на зустрічі з учасниками ми поговорили про те, що таке блог, як прийти до того, щоб його створити, що для цього потрібно, якісь основні базові навички. Розповіла також про свій блог, який в мене хоч і невеличкий, але дуже процвітає і вже є, і вони були зацікавлені в тому, щоб дізнатися саме інформацію від людини, яка цим займається безпосередньо напряму. Це вже третій день навчання на проєкті «Школа юного лідера», і я бачу, як більшість учасників проявляють свої лідерські якості, коли вони спілкуються зі спікерами і навіть задають темпу іншим учасникам.
На занятті говорили про те, що потрібно знати та робити, аби почати вести свій блог. Окремо з хлопцями та дівчатами обговорили необхідність популяризації українського контенту та чому не можна вживати російський.
Також як інфлюенсер мені було важливо розповісти учасникам про те, що вживання, споживання російського контенту – це табу для українців, і чому це погано, я їм розповіла, і чому потрібно продовжувати вживати саме український контент і підтримувати українських інфлюенсерів і креаторів.
На кожному занятті або тренінгу з молоддю підіймаються важливі та актуальні теми, які допоможуть їм не лише здобути лідерські навички, а й розширити кругозір та сформувати стійку громадянську позицію.
Мені сьогодні все сподобалось. Сьогодні нам розповіли, як працює монетизація та чому не потрібно дивитись російські відео. Також розповіли, як правильно почати свій блог. І мені все дуже сподобалось, бо це і правда є актуальна тема на сьогодні. Я планую використовувати цю інформацію на майбутнє. Все цікаво, не можна щось виділити окремо. Дуже багато людей, дуже багато нових знайомств, і мені все дуже подобається.
Нам сьогодні розповідали про те, що не треба робити російський контент, слухати музику. Ще нам розповідали, як почати свій блог, що треба для цього робити. Можливо, теж буду щось робити в Тіктоці і більше не буду дивитись російських блогерів, слухати російську музику.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент сім'ї та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Маленька кременчужанка Мія Батир має серйозні проблеми зі слухом, тож наразі потребує допомоги. Для того, щоб вона змогла почути звуки світу, потрібна термінова операція зі встановлення кохлеарного імпланта. Але сума, необхідна для цього, непосильна для родини. Як кожен з нас може допомогти, дізнайтесь далі.
Маленька кременчужанка Мія Батир сприймає світ через візуальні образи та відчуття. У свої 1 рік і 3 місяці вона ще не мала змоги почути голос своєї мами або сміх старшої сестри. Дівчинка народилася з серйозними проблемами зі слухом, втрата якого становить 100 та 95 децибел на обох вухах.
Вже в пологовому будинку вона не пройшла скринінг-тест на слух. Місяць ми в Київському інституті отоларингології підтвердили обстеженнями, що дійсно вона не чує. Але в інституті запевнили, що зараз все добре, фінансування є, дітей імплантують, треба тільки чекати віку і ваги дитини.
Життя родини Батир вже піддавало їх серйозним випробуванням. У старшої сестри маленької Мії також був відсутній слух від народження.
Соломійка в нас народилася у 2013 році, і ми навіть не підозрювали, що вона не чує. І діагностували вже в 2 роки. Лікарі підтвердили, що дитина не чує, і є завдяки винахідникам такий слуховий протез, кохлеарний імплант, за якому може дитина чути.
Після багатьох обстежень і збору коштів Соломії встановили кохлеарний імплант, який дозволив їй вперше почути світ. Зараз у свої 11 років вона веде цілком звичайне життя, ходить до школи і радіє кожному новому дню.
І я займаюся піаніном і хочу ще на барабанах піти. Навчаюсь, з друзями гуляю, граю, бігаю з сестричкою, гуляю кожного дня. Я чую допомогою імплантами. Я теж хочу, щоб моя сестричка почула мій голос.
Маленька Мія носить слухові апарати, але вони недостатні для того, щоб вона могла повноцінно сприймати звуки. Для цього їй потрібна операція та встановлення спеціальних кохлеарних імплантів. Однак вартість необхідних імплантів є надзвичайно високою – близько 25 тисяч євро.
Є офіційний представник «Універсал», де інститут отоларингології київський теж у них купує по державних закупівлях. На даний час вони нам оголосили близько 25 тисяч євро вартість однієї системи на одне вушко. Ми вирішили Щоб не втрачати час на очікування, невідомо скільки, збирати кошти власними силами. І будемо дуже вдячні за підтримку добрих людей.
Оскільки державних програм, які б могли покрити ці витрати, наразі немає, родина Батир вимушена звертатися до небайдужих людей з проханням про допомогу.
Надіємося, що в нас все вдасться завдяки добрим людям. Віримо, що ми це все пройдемо. В цьому році ми зробимо імплантацію, і наша донечка почує світ звуків. Голос мами, папи, Соломійки.
Наразі на екрані ви бачите реквізити картки мами Мії Надії Батир. Разом ми можемо допомогти маленькій Мії почути цей світ і подарувати їй шанс на повноцінне життя. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна в цій війні переможе. Світ в цій війні переможе. Правда в цій війні переможе. Слава Україні!